Серпень тисяча дев'ятсот двадцятого року. Комуністична революція в Німеччині у вісімнадцятому провалюється. Проте більшовики все ще бачать себе у Берліні і Парижі. В Москві нарешті усвідомили, без допомоги ззовні європейські пролетарі світлого майбутнього не збудують. Комінтерн готує списки урядів для всієї Європи. Але пролетарська імперія спотикається у Польщу, нову державу, яка у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого повернулася на карту світу і прагнула відстояти свою незалежність. Польща після відновлення державності мала амбіцію не лише вижити, а й стати регіональним лідером, повернувши території, якими володіла сто сорок років тому, де західний кордон проходить по Смоленську і Києву. Втім, польському лідеру Юзефу Пілсудському довелось будувати союзи, щоб стримати і більшовицьку Росію, і відроджену Німеччину, у чиїх володіннях відтворилась стара нова держава. На початку серпня тисяча дев'ятсот двадцятого ситуація здавалась безнадійною. Більшовики вже дійшли до Варшави, уряд евакуйований, вулиці спорожнілі. Водночас на фронті пліч-о-пліч з поляками бились і українські війська У Н Р під командуванням Симона Петлюри. У Москві це називали зрадою, бо союз із Варшавою перекреслював плани більшовиків на підпорядкування України. Йозеф Пілсудський чудово знав Росію. Він сидів у царських тюрмах і розумів, чого чекати саме від більшовиків. Його головна ідея – обійти червоні війська і вдарити у тил. шістнадцятого серпня починається контрнаступ, і вже за кілька днів більшовицький фронт валиться. Паніка, втеча і захоплення трофеїв. Саме ці дні зробили маршала символом польської державності, а радіо Парижа передає фразу, яку згодом цитують у всьому світі: «Під Варшавою сталося диво». Більшовики були впевнені у своїй перемозі. Михайло Тухачевський, командувач Західного фронту, на той момент вважався зіркою ер ка ка а. Його довоєнна служба в імператорській армії та відчайдушна кар'єра після революції створили йому репутацію військового генія. Його армія мала чисельну та технічну перевагу і вірила у власну перемогу. У цій війні йшлося не лише про території, а й про свободу і майбутнє. Польсько-українські війська билися кожен за своє, У Н Р за шанс вижити, Польща за право бути. Польсько-українські війська діяли скоординовано, і раптом усе змінюється. Радіорозвідка, контратаки на півдні і злагодженість союзників роблять свою справу. Маневр Пілсудського з-під Вепш, контрудар генерала Шаповала на південному напрямку – це була не просто одна битва, це була серія точно вивірених дій, що переломила хід кампанії.
Саме тут більшовицьке просування було зупинене. Частини Червоної армії відступали, деморалізовані, втрачали зв'язок, кидали техніку. Десятки тисяч потрапили у полон. Було захоплено архіви і плани Комінтерну щодо майбутніх повстань у Європі. Сталін запам'ятав цю поразку. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, після розділу Польщі, він помстився польським військовим за двадцятий. Розстріли полонених у Катині та Биківні під Києвом – страшне підтвердження злопам'ятності Кремля. Історики досі дискутують, це було диво чи геніальна операція Пілсудського. Для Варшави, Парижа і Лондона це був порятунок від червоної навали. Поразка під Варшавою змінила стратегію Кремля. У Москві зрозуміли, Європа не готова до світової революції. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Сталін, який вже мав реальний вплив у Політбюро, виступив проти концепції перманентної революції Троцького. Москва офіційно відмовилась від негайного поширення революції на Захід. Натомість новою метою стала побудова соціалізму в одній країні, тобто зміцнення тоталітарного режиму всередині ес ер ес ер. Для світу теж новий план – експортувати більшовизм за підсумками воєн та громадянських конфліктів, фінансувати комуністичні рухи в Азії, захоплювати країни під виглядом допомоги, насаджувати маріонеткові уряди після кровопролиття. Ця поразка відклала наступ радянської експансії на два десятиліття, але не скасувала її. Що було потім? Потім Ризький мир тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Польща, зрадивши союзника, уклала угоду з радянською Росією. У Ен Ер не допустили до переговорів Петлюра, опинився в еміграції, його армію роззброїли, бійців інтернували в таборах. Союз розпався, надії зникли. Диво сталося, але не для всіх. І це теж історія Європи, історія незавершених воєн і нереалізованих держав. Сьогодні поляки згадують тисяча дев'ятсот двадцятий і готуються до приходу нової орди зі Сходу. Але тепер їхні союзники не українці, а НАТО. У бік Києва лунають закиди про невдячність. Та історія доводить, перемогти Східну Орду без допомоги союзників – завдання не з простих.